Всім привіт, мої любі друзі, і в цьому відео я би хотіла вам розказати, як же я змінила свій канал на українську мову. Також я змінила фото та назву. Я буду також коментувати тільки відео на українській мові. І так, я вам раджу підписатися. Всім привіт, з вами Лідок. І в цьому відео ви дізнаєтесь, як же я змінила свій канал на українську мову, і також як я буду грати в ігру Marvel Avengers Alliance. Поїхали! Любі друзі, хочу вам сказати, що я додумалась змінити свій канал, що він буде тільки на українську мову. Я не знаю, але мені чомусь так захотілося, тому що я українка, мені якось краще говорити на українській мові, ніж на російській. Тому, кого я образила тим, що я буду говорити на українській мові, пробачте, но що зробити? Я вже змінила. Тому пробачте, кого я обідала, а хто хотів, щоб я говорила на українській мові. Тому я вам дякую, заради вас я це роблю. І так, і як ви знаєте, я зараз буду грати в ігру Marvel Avengers Alliance. Правила тут такі. Ну, дивіться, наприклад, ви там... Зараз. Ви, наприклад, создаєте свого цього, як його, персонажа. От, наприклад, я дівчина, от я свою дівчину і зробила. От дивіться. Зараз, от бачите, дівчину, там можна також зробити і чоловіка. Ви маєте проходити місії. І за цього ви будете заробляти монетки, або, наприклад, також такі монетки, через які ви можете купляти цих персонажів інших. Ну, наприклад. Ну, гаразд. Ну, наприклад, ви там можете купити там, не знаю, там Спайдермена, чи там ще когось, чи там ще когось, Халка, чи ще когось. Ну, коротше, давайте приступимо до цього. Так, беремо місію. Беремо місію. Зараз будемо чекати. Ось, загрузилося наше місто. Так. Ага, одна місія. Нажимаємо на неї. Нам висвічується, скільки можна витратити енергії, або також з ким ви будете грати. Ну, я включив.
Да. Алілуя, ти зайшла. Так, от бачите, проти них ми будемо вбивати. Оце я, це цей желізний чоловік та ось ще одна тілка. Black Widow. Понятно. Так, fight. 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 Fight, fight, fight. Упс. Було дуже голосно. Ух. І так, як ви бачите, ми вже зайшли, будемо зараз грати. От, наприклад, беремо пестик і пістолет і вбиваємо, наводимо на якогось героя. От бачите, тинц, тинц, тинц. Зняли в нього життя. Далі Спайдермен. Наводить на цього чувака. Ось, його вже Спайдермен вбив. Так, зараз моя вбисть. А, вб'є і, конечно же. Оу, да. Ми виграли. Це радісна новина для мене. Нарешті. Так, давай, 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 давай. Ну, що там? Скільки ви мені дасте копійок? Копійок. Угу. Угу. Зрозуміло. Гаразд. От бачите, копійки дали. Дали, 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 копійки. І вийшла нова місія. Так. Зараз будемо. Зараз будемо. More this guy's show. It should be like it over all. Look, heroes. Коротше, тут буде хандра, там ще щось і ще щось. Ось Team Up, це нам дають якогось персонажа, в якого в нас немає. От в мене такого лучника немає, то мені його дали, типа, на місію. Він, типа, прийшов до мене мені допомагати. Так, все, зараз ми її переможемо. Сейчас ми її переможемо. Слышь, ты чё такая дерзкая, а? Зовсім обнагліла. Оце молодь пішла. Так, ладно, не будемо про це говорити. Давайте краще будемо думати про раунд. Та песику. Пиу, пиу, пиу. Пиу, пиу, пиу.
Піу, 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 піу. Так. Спайдермен! Давай! Вбий її! Вайпер, довбаний вайпер. Здохни! Ти щас мене получиш. Ти зараз мене розізлиш, і ти получиш по одному місцю. По дуже больному. Ну все. Ти мене розізлив. Да! Спайдермен, ти красавчик. Молодець. Муа, муа, муа. Спайдермен молодець. Ну що ж, ми виграли цю вайпер чи як її там, не знаю. Вендер. Гаразд. Надіюсь, що вам це відео сподобалось і ви поставите лайк, не дизлайк, а лайк, і підпишетесь на канал. Якщо ви хочете якісь інші ігри, щоб я теж коментувала, пишіть в коментарі, там, наприклад, там, не знаю, це Марвел, чи там ще якісь там з інших сайтів, я буду їх виконувати. Надіюсь, що вам це іще раз відео сподобалось, ви поставите лайк, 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 все, лайк, і знову підпишитесь на канал. Якщо підпишетесь ще раз, це відпишетесь. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. І так, до нових зустрічей!